І все буде добре. Вам буде дуже легко спатись.
Ну, не факт. Я тут дивлюсь просто про коменти. Богдан Кудренко. Якби не інтерв'ю з Щеглом, не було б цих ускладнень з воєнкоматом. Щиро дякуємо вам за якісний контент. Дивіться,
Неправда.
все набагато простіше. Ну, давайте я спрощу, тому що, може, я дуже заскладно це поясню. Є Конституція і закони України, так? Я ж підкреслюю, ми просто дотримувалися законів України, коли вставали на облік. За місцем переміщення. Це обов'язок, це не добровільна справа, це обов'язок кожного, хто стоїть на обліку в військкоматі, прийти за місцем, якщо ти є тимчасово переміщена особа, тобі прийти треба в цей військкомат колишній, встати на облік. Ти маєш сказати державі, я тут, і дотримуватися законів. Інша річ, як держава порушує твої права, і чи вона дотримується законів. І коли це питання виникло, ну тобто Мінкульт, в принципі, оця процедура виїзду, вона протизаконна, якщо говорити так, от, вона не має означень в законі, що треба для цього. Тобто це піднормативний акт, який придумав сам Мінкульт. Навіть тут ми не качаємо права, стоїмо, кажемо, ти що, Мінкульт, охуєвши? Він, типа, що ти придумав? Ми виконуємо те, що написав Мінкульт. От в документі офіційна відповідь. Просто дотримуємося регламентно цього документу. В результаті ми маємо більшу проблему, тому що якийсь чиновник вільно трактує регламентний акт, який не є законом, а ми дотримуємося законів України. І все. Якщо я потрібен державі, центру комплектації, вони знають, де мене знайти, прислати повістку, мобілізаційну, будь-яку іншу, і це вже інша історія. Але я на обліку в них є. Тобто піднімають папочку, дивляться, на що згоден, не годен, чи минули терміни там медичної комісії, що важливо, тому що вона не вічна, і там що півроку треба поновлювати. І все. І тут справа, вона дуже проста. А оці всі отакі от манівці, я там з подивом, між іншим, Саня, тобі скажу, читав пости на Фейсбуці, не буду прізвища називати, щоб нікого не образити. Мене це обурює, що тобі, значить, дозволяє Мінкульт? Ми митці, ми маємо, типа, їх. Чувак, в мене питання, ти стоїш на обліку в військкоматі чи не стоїш? Митець ти, не митець, ну, війну це не цікавить. Ти стоїш на обліку чи не стоїш? Або назву вже прізвище, там, Соломка такий ведучий, колись вів підйом, а тепер там оце, вам подобається повітряна тривога. Славік, ну ти йобу дався, ти стоїш на обліку в військкоматі?
Повітряну тривогу це ми сьогодні обговорювали в дорозі. Це вихователі в дитячому садочку можуть, щоб дітям там позбутися травматичного синдрому, в такій іграшковій формі це пояснити. Але не в телевізорі, не на 1+1 в ранковому етері співати «Повітряна тривога». Весело, блядь. У мене просто, бачиш, слова без матюків не виходить трошки.
Ну, всім нам весело. Є ж система «Шлях», наприклад, прекрасна, яка...
І ще раз кажу, це корупційна система, я не хочу про неї говорити, і там люди...
Та це капзда, це не корупційна система. Я такої капзди ще ніколи не бачив в своєму житті, коли чиновники міської ради виїжджають, не тільки міської ради, обласних, державних адміністрацій, виїжджають на вихідні, як волонтери, а потім, ну, типа, вони навіть ліньки привезти, ну, я не знаю, ну, хоч, я не знаю, цукерку привезіть. Ні, вони нічого не завозять, причому є примітка. Я базу ці дивився, мені було. Це капздець просто. Ну, нічого. Ну,
І капздець цей страшний, тому що, слухай, тобто, от я знайшов одного англійця, журналіста, ну, не буду називати ім'я, там, якщо складеться, то він з'явиться в етері, який говорить, українці, він українську мову вивчив і робить блоги українською мовою. Каже, українці, ви такі дивні, ви хочете позбутися корупції, але одночасно хочете нею користуватися. Тобто, от система «Шлях», ми б могли записатися в волонтери куди завгодно, от піти оцими манівцями, але це буде брехня. Ну, ми волонтери, але в межах України. Ми збираємо донейти на допомогу тим, кого знаємо, та закликаємо підтримувати. В цьому наше волонтерство, не більше. Ми не возимо нічого, але ми гроші зібрали і гроші поставили туди, куди, там, де вони потрібні. Жодного відсотка собі не утримуємо за те, що ми це робимо. Ну, це абсолютно нормально. І йти в шлях, типу, а ми волонтери, ми тут такі, ми круті. Ні, я не волонтер. Я допомагаю волонтерам. І всі допомагають глядачі волонтерам, які збирають гроші на конкретні речі. Який шлях? Який в сраку шлях?
це система унікальна. Під неї закону немає, як вона <laughs> можна... Ну, то таке. Так само, як і під систему, ви ж правильно сказали, навіть не підзаконний нормативно-правовий акт, а щось там десь. Регуляторка, яка не має Мінкульт регламентувати <coughs> виїзд за кордон. Хлопці, ну, є Кабмін, напишіть постанову, що це за маячня? Ну, люблять у нас таку історію. Я ж говорю, в цьому плані квінтесенція найкраща в світі гіпертрофована, це Кривий Ріг.
Ну, дивись.
У нас тут чувак, який громадську організацію очолює, віджимав тачки, документи приносив, казав, ось ми військова адміністрація, її нема по документам, ну я віджиматиму на мільйони гривень машин.
Оце все, це розумієш, що це далі викривлення, яке погано впливає на загальну, ну, кліматичну картину в Україні, так? Тому що тут пише Володимир Авраменко.
Кордони треба відкривати, бо будемо тікати через гори. Ну тікайте. Ну йдеться ж ну не про це.
Гвинтокрили, збирайте гвинтокрили в гаражах.
Йдеться не про це. Ну, тобто є елементарна логіка. Я не втомлююся повторювати. На кожного бійця на фронті має працювати 10 в тилу. Не може вся країна встати на фронт і стояти на фронті, бо він дуже швидко зникне, цей фронт, бо всіх вб'ють.
Ні.
Ну, це треба розуміти. Якщо послухати нормальних військових експертів, а не таких, з яким інтерв'ю записав Майкл Щур, він же Рома Вінтонів, з цим от ніби інструктором, він же тамада, шикарне інтерв'ю, просто рекомендую подивитися. То я перепрошую, це довго не триматиметься. Економіка має працювати, має працювати ціла система в країні. І якщо слухати нормальних експертів, то з сотні тих, хто ніби фізично придатний до служби в війську, годен один з сотні. Той, хто здатен виконувати це, нести навантаження і так далі. І стріляти з рушниці, з танку, не знаю, з чого завгодно. Я не навчений, але я повторюю, якби в 2014 році оголосили воєнний стан, що треба було зробити за законом, і держава зайнялася б створенням паралельної армії, тобто територіальної оборони, роздала людям зброю, навчила нею користуватися і проводила б збори за територіальною ознакою, тобто отут ти живеш, іди отам навчайся поводитися зі зброєю, то Україна була б в 2022 році набагато сильнішою. Цього не було зроблено, воєнний стан було оголошено. І тому як мітла метуть всіх підряд дуже часто. Що дуже погано, іміджево для країни погано. В армію потрапляють, якщо ви не знаєте, неписемні, і ті, хто не вміє читати. Потрапляють такі, потрапляють алкашня, наркомани потрапляють. Потрібна така армія країні? Питання, здається, риторичне. І тут не питання, як спетлять, а питання, як ефективно використовувати ресурси. І не більше. Я даю інструкцію, як виїхати за кордон не усім чоловікам, а тим, хто цього потребує, там, в межах виконання своїх професійних обов'язків. Мені потрібно